Загубив зброю – 2 роки в'язниці. На Донеччині засуджено на такий термін ув'язнення одного із бійців сил антитерористичної операції.
Військовослужбовець визнаний винним у тому, що, виконуючи завдання служби в бойовій обстановці, допустив порушення правил зберігання зброї, дисципліни, внаслідок чого втратив ввірений йому автомат АК-74.
Як саме боєць загубив зброю, у військовій прокуратурі не уточняють. Лише додають, військовослужбовця засуджено за статтею «Втрата військового майна під час бойових дій». Максимальне покарання – 5 років. Тож засуджений військовий отримав мінімальний термін ув'язнення за втрату зброї. Наразі у військовій прокуратурі Південного регіону ціла купа кримінальних проваджень проти військовослужбовців. Зокрема, днями було оголошено підозру двом бійцям, які викрали зброю у своїй військовій частині, аби привласнити її. А на Волині правоохоронці затримали військовослужбовця, який із зони АТО привіз у Луцьк цілий арсенал зброї.
Було вилучено 4 гранати F1 і 2 гранати РГД-5 і 6 запалів до них. Згідно його пояснень, як він пояснює, де він їх взяв, з якою метою, ну, практично його переконання, його слова, що він їх придбав для того, щоб захищати свою батьківщину.
Найближчим часом чоловік не зможе захищати батьківщину. Йому за незаконне поводження зі зброєю загрожує до 5 років в'язниці. Такий термін може отримати і інший волинянин, який із зони бойових дій переслав на батьківщину бандероль з небезпечними боєприпасами. У пакунку міліціонери виявили 180 патронів та 5 кілограмів вибухівки.